Універсальний біт, з яким ти зіграєш безліч відомих пісень. Цей легендарний біт будується на трьох стовпах: це kick, snare і хет. Тож давайте розберемо крок за кроком, як це працює вкупі. Більшість хітових треків пишеться у розмірі чотири четвертих. Це буквально означає, що в одному такті існує чотири долі. Виглядає це приблизно так. А тепер давайте покроково розберемо, як ці три елементи поєднуються в рамках такту. Почнемо з кіку, і його ми розташуємо на кожну долю. Далі в нас йде snare, і його ми розташуємо на два і чотири. І залишився останній елемент — це хай-хет. З ним все трішечки цікавіше. Він теж, як і кік, грає на кожну долю, але двічі. А тепер послухаємо, як це працює разом на прикладі культової пісні «Білі Джин». Підписуйся та пиши в коментарях, що б тобі було цікаво дізнатися про барабани та інші музичні інструменти.